Ти маєш мене пробачити, адже ми сім'я, і кожен може оступитись. Вона для мене нічого не означає. Для мене найважливішими в житті є ти і наша донечка, виправдовується чоловік і мало не плаче. Але як йому вірити після того, як я про зраду дізналась? Хтось радить пробачити, хтось каже, що зраду прощати не можна, а я вже й сама не знаю, що мені робити. Я ж від свого чоловіка аж ніяк такого не сподівалася. У шлюбі з чоловіком я вже 10 років, у нас є шестирічна донечка. Відразу після весілля ми з чоловіком почали жити окремо, житло знімали, і лише нещодавно переїхали у свою власну квартиру. Допомогли мої батьки, які дали нам гроші. Мама моя вже 8 років на заробітках за кордоном, от вона й допомогла мені з придбанням житла. Щоправда, батько завбачливо запропонував записати житло на когось з них, а потім вони перепишуть на мене або на онуку. Але я не погодилась, сказала, що таким чином ми з чоловіком не будемо відчувати себе господарями, і це недобре. Після певних роздумів мої батьки погодились зі мною. Мама передала гроші на квартиру і на ремонт, а житло ми записали на нас обох з чоловіком. Переселилися ми тільки кілька місяців тому. Меблі самі купуємо, правда, придбали ще не все. Моєму щастю не було меж, я навіть подумала, що хочу другу дитину. Наша старша донечка цього року піде в перший клас, власне житло тепер у нас є, можна і про декрет подумати. Але те, що сталося нещодавно, перекреслило всі мої плани. В понеділок я прийшла з роботи раніше, відразу пішла на кухню готувати вечерю. Планувала зробити вареники, які так любить мій чоловік. Коли повернувся додому Сергій, я попросила його сходити в магазин за хлібом і сметаною. Він пішов, але випадково вдома залишив свій телефон. І саме в цей час йому прийшло повідомлення. Я не відкривала його, бо не маю такої звички, але ту частину, що висвітилась на екрані, на жаль, я встигла прочитати. Було чітко зрозуміло, що у мого чоловіка є інша жінка. Поки Сергій повернувся з магазину, його речі у двох валізах вже чекали біля вхідних дверей. Він зайшов у квартиру, а я сказала, що знаю про все, і попросила його піти. Чоловік не став нічого пояснювати, пішов до своєї мами. А на наступний ранок до мене приїхала свекруха. Купила торт, мандарини, веліла ставити чайник. Ми сіли пити чай, обидві спочатку мовчали, бо що тут скажеш, і так все зрозуміло. Вона заговорила першою, зізналась, що 20 років тому була у такій же ситуації, дізналася про іншу жінку у її чоловіка. Спочатку теж не хотіла розлучатися, але потім піддалась на вмовляння чоловіка і зберегла сім'ю, хоча це було дуже непросто. Свекруха просила мене подумати, сказала, що тепер, коли діти виросли і вони з чоловіком залишилися вдвох, вона зовсім не шкодує про те, що прийняла тоді саме таке рішення. Може, вона і права, але у мене ще дуже свіжа образа. Тому я не знаю, що робити і як правильно поступити. Чоловік телефонує, просить пробачення, пише, каже, що такого більше не повториться, а я не знаю, чи можна після цього йому вірити. А що ви думаєте в цій ситуації? Чи можливе щасливе сімейне життя після зради?